Прислали от бойові в максимальній комплектації. Червоний з жовтою полосою. Як воно устроєно та працює? Перший запобіжник Ч К. Так як це сучасний, то він вже з якоїсь резини рифльоної. По настанові її треба було тримати в руці і зубами вчепитися в цей хлястик і тягнути. Тобі ж витягується воно, ну, досить легко, зубами без проблем. Витягнулося. А оце знявся перший запобіжник. Далі у нас стається на другому запобіжнику, це оцей важіль, сріблястий, здоровенний. Якщо відпустити, воно нічого нікуди не злітає, ніяких пружинок нічого немає. Другий запобіжник – це, по суті, те саме, що у Чехів на ер ге чотири була зроблена у Талента на мод. Ця штука, коли кидається граната, слітає. Получається це, ну, фактично як крило, яке прив'язано ціпком, бачите, ланцюгом прив'язано до чеки, до другого. Тож після того, як кинули, розматується оцей ланцюг, і воно витягується в другий запобіжник. Витягнуло, ну і десь впало. Ну, після чого граната, коли прилітає, ото, як би вона не впала, відбувається
Підрив.